15 жовтня Польща обиратиме нових депутатів до Сейму і Сенату, а отже, на країну може очікувати й зміна уряду. Чи загрожує це якимось чином тій підтримці, яку Польща надає Україні? Які головні ризики для нас із вами? Про це нам розповість аналітик каналу Ukraine World News Андрій Матвіїв. Привіт, Андрію.
Вітаю, колеги! Нещодавний скандал із українським зерном у Польщі змусив нас особливо уважно стежити за тим, що відбувається на електоральному полі наших сусідів. Насамперед, щоб зрозуміти, а що нас може очікувати після 15 жовтня, коли поляки оберуть собі нових депутатів Сейму та Сенату. Адже спершу зернове ембарго, потім заява прем'єр-міністра Моравецького про необхідність посилювати польську армію, а не постачати зброю Україні. Тепер голова МЗС Польщі Збігнєв Рау не їде до Києва на зустріч міністрів закордонних справ ЄС, а заявляє про спад у відносинах. Здається, саме час почати непокоїтись, що далі може бути лише гірше. Проте політичні експерти здебільшого схиляються до того, що за будь-якої конфігурації майбутньої влади в Польщі ця держава залишиться надійною партнеркою України. І щоб це добре усвідомити, давайте згадаємо ще раз, який же розподіл сил у передвиборних перегонах у наших сусідів. Лідер у всіх рейтингах партія влади із правим ухилом «Право і справедливість» із Ярославом Качинським та Матеушем Моравецьким на чолі. Хоча нині рейтинги цієї політсили дещо просіли, що не має дивувати, оскільки при владі вона з 2015 року. На п'яти «Право і справедливості» наступає партія влади в минулому, а нині опозиційна громадянська платформа із Дональдом Туском, яка керувала Польщею два електоральні цикли до 2015 року. І тут варто зрозуміти одну річ. Обидві ці партії завжди позиціонували себе як партнерок України. Саме за керівництва «Права і справедливості» Польща прийняла мільйони українських біженців. Очевидно, і після виборів за умови збереження влади «Право і справедливість» просуватиме наратив, що військова та фінансова допомога Україні – це насамперед захист самої Польщі. І це може допомогти тримати рейтинг на відносно пристойному рівні. А про те, що принципових змін у відносинах України і Польщі після виборів не відбудеться, каже і колишній радник президента Польщі Якуб Кумох.
Хоча польській владі доведеться все ж брати до уваги втому поляків від війни, реагуючи на цей виклик. Нічого дивного в цьому теж немає, такі настрої прогнозувати було легко. Головне для влади – знайти правильні меседжі для громадян. Водночас у Польщі припускають, що і поведінка Анджея Дуди після виборів буде більш схожою на ту, яку він демонстрував на початку повномасштабного вторгнення, а нинішня інертність продиктована передвиборними потребами. У свою чергу, політсила Туска максимально наближена до керівництва Євросоюзу, тому і їхня політика також щодо України в разі формування більшості мало чим відрізнятиметься від позиції Єврокомісії. А щодо війни, то тут Туск дозволяв собі навіть під час передвиборного турне сперечатися із виборцями, які вигукували йому, що це не війна поляків. Ви повторюєте гасло, поширене російськими тролями та службами. Це аморально, це наша війна, в якій гинуть українські діти і українські воїни. Був категоричним Туск за кілька місяців до виборів, і навряд чи його ставлення зміниться після повернення до влади. Про це кажуть і українські експерти.
Ви знаєте, в нас для України обидва варіанти, обидва, я маю на увазі там, да, формування уряду більшості партію «Право і справедливість», або створення коаліційного уряду, або інші якісь варіанти, в яких партія Дональда Туска стане лідером. А вони для нас всі прийнятні, тому що Польща, попри те, що в нас останніми місяцями дуже охолонули взаємовідносини, але Польща завжди була тією країною, яка Україну підтримувала без будь-яких там, ну, з самого початку. Я хочу нагадати такий момент, що Польща, наприклад, була першою країною, яка визнала Україну, незалежну Україну в 91-му році. Потім це була Канада, потім інші країни. Тож підтримка Польщі, вона від перших днів створення України завжди була вагомою і важливою. Для нас результати виборів в Польщі не будуть негативними в жодному випадку.
І тут головним чинником є те, а хто долучиться до формування коаліції. Адже вже в цьому можуть бути загрози для України. Мова насамперед про ультраправу коаліцію Конфедерації свободи і незалежності. Вона складається з кількох партій і має подолати 8-відсотковий бар'єр. В опитуваннях її рейтинг коливається на межі цієї цифри. Кандидат політичних наук Станіслав Желіховський називає цю політсилу найбільш невигідною для України.
Найбільш небезпечним сценарієм є саме утворення коаліції між Правом і справедливістю та Конфедерацією, адже ми повинні розуміти, що Конфедерація є ультраправою партією, яка нерідко ретранслює наративи, які йдуть в розріз, скажімо, наприклад, інтересів України. Вона взагалі, ця партія позиціонує себе в якості антиєвропейського спрямування, вона є євроскептичною, а також вона нерідко говорить те, що дуже вигідно було б для Кремля, і тому ми повинні розуміти, що ця партія є одна з таких найбільш, напевно, токсичних на польському політичному полі.
Ну ось, як приклад деструктивної для нас діяльності Конфедерації, експерти називають її зв'язки з об'єднанням польських фермерів «Ошукане село». А саме з її протестів і почалася україно-польська зернова криза. У Польщі підозрюють, що ця організація зазнає впливу з боку Кремля. Саме її представники погрожували зірвати офіційний візит до Польщі президента України Володимира Зеленського у квітні. Щодо інших претендентів на місця в Сеймі та Сенаті, то тут ні в кого майже ніяких пересторог не виникає. І хоча третій шлях із великою кількістю молоді в складі займає певну помірковану центристську позицію, але не без консервативних думок, то побоювання могли би бути щодо кандидатів від лівих, але і партія «Нова лівиця» проголошує прозахідний курс, а отже і повну підтримку України.
Польсько-український союз, який постав іще до війни, а згодом був підтверджений хоча б постачанням озброєння, сьогодні потрібно ще більше підтверджувати. Зрештою, Україна бореться і за нашу свободу і незалежність, тому потрібно повсякчас декларувати, що Польща підтримуватиме Україну на шляху до членства в Євросоюзі.
Отже, ми бачимо, що в нас більше приводів для оптимізму, ніж для якихось негативних прогнозів. Навіть в питанні зерна після виборів, я впевнений, буде знайдений компроміс. Колеги?
Що ж, так, Андрій, дякую за таку цікаву докладну розповідь про актуальну ситуацію в Польщі. Наш аналітик Андрій Матвіїв розповів про передвиборні перегони в Польщі.